Вітаю вас на каналі Смачна Сторінка. Сьогодні поділюся цікавим рецептом, як приготувати дуже смачну солодку рисову запіканку. Впевнена, ви такої ще не пробували. Підпишіться на мій канал, щоб підтримати мене і не пропустити ще більше цікавих і простих рецептів. Рис попередньо необхідно відварити до повної готовності у воді з розрахунку один до двох. Родзинки залиште окропом і залиште на десять хвилин, поки будете готувати інші інгредієнти. Яйця змішайте з цукром і трохи збийте вінчиком, потім додайте розм'якшене вершкове масло і сметану, також добре перемішайте. Родзинки відіжміть від води і додайте до підготовленої маси. Туди ж всипте рис, який ми попередньо зварили до готовності і охолодили. Краще охолодити рис, тоді він буде більш розсипчастим. Добре перемішайте всі інгредієнти разом ложкою. Тепер додайте половину борошна і добре перемішайте. Якщо маса рідкувата, додайте другу половину борошна. Якщо все ж вологи забагато, можна додати третю ложку борошна, але ще більше краще не додавати. Форму для запікання змастіть вершковим маслом і вилийте в неї підготовлену рисову масу. Розподіліть рівним шаром і відправте в духовку, розігріту до ста вісімдесяти градусів на сорок-шістдесят хвилин, залежно від потужності духовки і товщини самої запіканки. Рисова запіканка вийшла дуже смачною і ніжною. На перший погляд вона нагадує сирну запіканку, але смак, звичайно ж, цікавіший. Дуже раджу спробувати.